Вітаю вас, любі діти, і запрошую на заняття, яке називається «Скоро весна». А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сьогодні до нас завітав ось такий соловейко і хоче з нами привітатися. Сідайте зручненько і послухайте уважно. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я радий зустрічі з вами щодня. Ось так добре і гарно привітався з нами наш гість Соловейко. Давайте з вами теж привітаємося з ним. Давайте згадаємо, як віталася з нами Наталочка. Здоровенькі були. Правильно, давайте так привітаємося з нашим гостем, з нашим Соловейком. Здоровенькі були. Доброго ранку, можемо сказати. Вітаю! Дуже раді зустрічі. Діти, поки Соловейка сьогодні летів до нас з вами на заняття, він побачив, що природа почала змінюватися. Діти, подивіться, будь ласка, в своє віконечко та скажіть, а що ж змінилося? Ви помітили якісь зміни? Правильно, зима вже закінчується. Все частіше ми бачимо яскраве тепле сонечко. Вже немає сніга і інші зміни відбуваються. На зміну зимі вже поспішає весна. Діти, а ви хочете послухати казку про весну? Ось Соловейко нам хоче розказати. Тоді сідайте зручненько та слухайте уважно. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок. Зиму, весну, літо і осінь з їхніми братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню – весну. Але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім всі інші люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну землю, її зігрівала вона своїм теплом, весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, і починалися на землі різноманітні дива.
А які ж дива починалися, ми з вами зараз дізнаємося. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комахи, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну. Проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом. Оживала природа. Давайте ж ще раз повторимо, що відбувалося, коли приходила весна. Почало сонце все сильніше і сильніше сяяти, розтаяли сніги, поверталися птахи додому з вирію. Ми змінювали одяг на більш легкий, прокидалися тваринки. Люди почали готуватися до посівної кампанії, обробляли землю. Також прокидалися різноманітні павучки, жучки та різні маленькі метелики. Ось які чарівні дива відбувалися навесні. Діти, весну. Наш соловейко надзвичайно любить. Тоді давайте ми з вами допоможемо весні скоріше вступити в свої права, адже ми хочемо сонячних теплих днів. Давайте разом з вами побудемо маленькими чарівниками і спробуємо начаклувати весну. А чаклувати ми будемо не за допомогою чарівної палички, а за допомогою наших слів. Ви зараз слухаєте віршик, а потім ми з вами його будемо повторювати. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька в возочку, літочко в човночку. Діти, ось такий чарівний віршик називається «Закличка». Давайте ще раз послухаємо. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літочко в човночку. Чудово! А зараз разом зі мною. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літочко в човночку. Діти, а ось такий чарівний віршик називається «Закличка». Його розказують для того, щоб закликати весну, щоб прийшло сонце та весна.
Ось і прийшла наша весна красна. Що не дни, на похвилині довша день, коротша ніч. Потихеньку, помаленьку проганяєм зиму пріч. Ось так от прийшла, вже майже прийшла весна. Ми відчуваємо її подих, ми бачимо її чари, а зима вже з нами прощається. І ми з вами говоримо: до побачення, зима, до зустрічі. А я дякую вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті. Якщо тобі сподобалось заняття, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі, любі діти, до зустрічі, батьки!